Це ж та гробниця, про яку говорила Інтегра. Похоже, що прокляття фараонів не обійшло її стороною. Ось тут ще я чув, що була якась історія. О, свічка, тут що, ритуал проводили? Схоже, що тут завалили двох римлянів. Ех. Реклама.
Это мне отключились, это завуч? Да подожди, ну вот, вот, завуч пришел. Это Лобков натравил меня, на меня завуча.
Це було все якось так сталося.
Они тут все
Хтось, не ці двоє римлянів стояли на обороні цієї гробниці.
проверяют тетрадь.
Тут зайшов якийсь хлопець, якого не, який міг би бути фактично моїм братом. І він взагалі був похожий, але він не був чорним або якимось загорілим. Він зразу зрозумів, що ось це римляни, і вирішив їх завалити, тому що він розумів, що прокляття фараонів не обійде його стороною і всі стануть чудовиськами. Одного він не з... розчавив тут. І потім пустив на фарш. Добре, я жартував, але не на фарш. І з другим так зробив.
А так как летом никто не учится, мы будем играть в игру кальмара.
І все якось так було. Він вирішив піти
Только на двух игроков.
до тої свічки, щоб її задути, але у нього не вийшло.
Конфету, ой,
І вона його поглотила.
попадется конфета такого.
Коли я її задув, то вона вже не була шмалею, то вона вже не була якоюсь.
Создатели нашей школы.
Я її вже був задув, і вона...
Колокольчики, что у вас случилось?
Алукард, як там в тебе справи там? Монтаж...
Сергей.
Є, які, є якісь підозри, як пройти туди, як пройти в головну частину гробниці? Здається, в мене є. Знайди
Сейчас мы будем выбирать конфеты. Выбираем.
золотий приз. Золотий приз? Він знаходиться в кімнаті, там, де багато спальних ліжок і де мечів. Ще є і ще один. Ну добре, я якраз ходжу. І там іще в тому місці, там, де ти зараз, появилася катана. Хм.
Только два. Я
Значить, ось це прокляття фараонів і не, бо... і не обійшло гробницю стороною.
Да вон же она сзади всех.
Угу.
Какая сзади меня?
А ось.
Вот я тут почти не нашла.
Фух.
Так маленькая быстрая. Ну-ка, ну-ка, может, этой конфетки подойти?
Маленький такой
Давай, відкривайся, я не принесу тобі біль.
Я прошу красная точка.
Морковка, давай уже запрыгивай.
Он мне раб достояние.
Що, принести душу Рамзеса Великого?
Помогите мне, раб достояние.
Сейчас мы тебя освободим.
Да сколько можно бегать? Успокойся, уже красная точка.
Е-хе-хе-хе-хе-хе. Здається, комусь вже не стане добре, як тобі, Алукард. Ти зайшов в цю гробницю, сам не знає, сам не знаючи, хто тут є на, сто... на охороні.
Она вообще бегает, я мешком.
В мене є дві катани. Давай подивимось, хто виграє, хто кого. А в мене є два пістолети. І давай подивимось, хто кого.
Ой, она вообще я потяну взяли.
Точно, хто кого. Ну давай, давай, нападай. Я не буду з тобою битись. Чого? Ти що, ти що, боїшся? Якщо не хочеш, то, то й не получиш прохід і звільнення душі Tallchicken.
Значит, второй, больше нет.
Ну добре, добре.
Тебе сказать, что у тебя всего пять минут.
Стоп, в мене зброї ж нема. Ну, вона в мене то є, але патронів немає.
Эй, Морков, ты куда?
Я же не знаю, я тебе вам от себе. Ой, где красная точка потеря?
В око стрілу пустив.
Сергей, разве это не нарушение правил? Так, все, хватит морковку, возвращайся на шеститочку.
Ну все, коротун.
Я не знаю, у меня тут спать, хочет меня заставить
Ще раз в око пусти.
Я беру.
Я стану.
Нет, я не было определенных условий запрыгивать на каждую.
Ну, здається, хтось вже зрозумів, як битись.
Теперь я
Ось мої патрони.
Отлично, я
Но это не
Ай, боже, катана.
Не имейте в виду вот так, я вообще не говорю.
Я ніколи не відпущу тебе із цієї гробниці, із гробниці моєї.
Бегает, конечно, мне расслабиться, ее как спать, вот тебе его так попали, попали, вот я
Ласкаво про...
Молодец, Морков, ты прошел игру. Теперь у тебя есть шанс игроком.
Владика Дуата чекає тебе.
Но если он проиграет, все деньги достанутся тебе.
Ничего себе.
Ну что, ребята, настало время тянуть следующую конфетку, и мы узнаем, какая будет следующая игра. Давай ты, Куся.
Ой, интересненько, интересненько. Давайте вот это.
Ой, ничего нету.
К сожалению, циферку выбиваем. Следующий Шкатулькин.
Так, лево, право, лево, право, лево, право, лево, лево. Ура, зеленая конфетка.
Так, тебе попала зеленая игра. Сейчас я объясню правила. У нас есть горшочек, кружка и кастрюля. Сейчас ты друг другом, а
Скільки буде іще це віддвигуватись? А ось череп прокляття.
заключительную вещь шарик.
Ой, это
Я думаю, ми з тобою ніколи не зустрінемось, брате.
Мы будем заходить, Сергей, открой свой шарик.
Тільки в полях Іалу.
Ну что ж, котики, ладно, давайте выбирать.
Але щоб звільнити, це просто оглуши мене так, щоб я би був, щоб я просто забувся, як це все робити.
Шкатулкин, заходи.
О, зеленая большой будет.
Ти говориш?
Пожелайте только неудачи.
Та, але просто не набий мене.
Мне
Я не хочу зробити, повторити долю е, баті.
вкусно пахнет. Так кастрюля. Мне она нравится. Она такая красивенькая, большая,
А, стоп, ти завалив двох римлянів?
Надо подумать, Шкатулкин, у тебя одна попытка.
Так, я їх, я їх завалив.
Не-не-не, это точно кастрюля. Вы меня запутали.
Просто оглуши мене.
Она такая хорошенькая, я точно не.
Ні, я не зможу тебе оглушити. Ти ж мій брат.
Так, посмотрим.
На арбалет.
Ладно, Шкатулкин, ты проиграл.
Так что пускай там вот это весь игрок и
Ну, ты проиграл. Ну а ты, Лобков, поздравляю, ты получаешь весь приз, потому что никто, кроме тебя, больше не победит.
Візьми череп. І тепер ти будеш
Ух ты, сколько денежек.
Ну что, ребята, понравилась вам игра?
самим звичайним просто людином.
Да, очень это действительно красиво мне понравилось. Это какая-то игра в котика. Мне нравится, да, ничего другого делала.
Ну что ж, ребята, с вами был Если ребята поддержат нас лайком. Ну а будет еще одна телеграм.
О,
Ой, Сергей, тебе видно, что подписались куда-то. Так, Лобков, надо ролик заканчивать. Давай говори свою заключительную речь.
А, да, так, ребята, ролик закончен.
О, стоїть. О, привіт!